Можливо, ви навіть подумати за це не могли, але аніме є доволі політизованою штукою, як в принципі і все в нашому житті, від новини телебачення аж до ігор і спорту. Його вплив як на суспільство загалом, так і на окремих людей зокрема, є доволі сильним. Про це сьогодні і не тільки повідаю вам я, ваш покірний балабол, політик і стратег, аніукр. Але перед цим хочу порекомендувати вам канал одного гарного парубка, мого колеги, що робить унікальний контент по іграм, Lawmack. Його відео настільки атмосферні і базовані, що я досі не можу нормально спати після великої сповіді по грі «Страх і голод». А оце от недавно у нього вийшов свіженький відос по Сталкеру. Варто його глянути, щоб освіжити свою пам'ять. Тому залітайте, підписуйтеся і передавайте привітики від мене. Всі посилання в описі під відео. Добренько, а тепер перейдемо до самої теми відео. Почнемо з того, що от недавно ООН замість того, щоб займатися чимось справді корисним, вирішили випустити звіт про те, як погана манга, аніме і відеоігри з Японії пропагують гендерні стереотипи та насильство щодо жінок і дітей. По-перше, у мене є сумніви щодо компетенції ООН в цьому питанні, а по-друге, хочу виразити своє рішуче занепокоєння рукою Кремля в дупі Гутерреша. Навіть потужний звіт по цьому можу написати у всіх фарбах. До речі, самі японці взагалі не були в курсі, що делегація від ООН писатиме цей звіт. На зустрічі це питання навіть не обговорювалося. Типу, ви прикиньте, чели на шару приперлися в Японію, поговорили на ліві теми з місцевими можновладцями, і як зібралися додому, думають такі: йой, треба ж ще й звіт якийсь написати начальству, показати, що ми не дарма оце гроші проїдаємо, якби да. А про що ж писати? Ну так от, на поверхні ж лежить занепокоєність, думали вони і видали оце. Думаю, якщо б вони не просто просиджували свої стільці і побільше занурились в тему, побачили б One Piece або Джоджо, взагалі пофігіли від показаних там тем, різноманіття і сильних жіночих та чоловічих персонажів. Видали б японцям подяку і назвали б Японію меккою толерантності. Але маємо те, що маємо. І так, я вважаю, що деяким відомим брендам і компаніям взагалі ще варто у японців повчитися, як правильно це все презентувати і вводити не заради галочки, а задля покращення глобального сюжету. ООН і стурбованості це, звісно, забавно, і я б говорив про це весь відос, але перейдемо ближче до теми сьогоднішнього відео. Отже, як впливає аніме на наше суспільство? Насправді цей вплив безпосередньо залежить від самої людини, від його віку, від стосунків з рідними та оточенням. А почнемо ми саме з особистісного впливу, який кожен з нас тим чи іншим чином відчував впродовж життя. Тому пропоную зануритися в дитинство. Дитина сприймає аніме як щось чарівне. Вона гадає, що це може існувати насправді, та з кожною новою серією захоплюються все більше і більше. Саме з малого віку прив'язаність має найбільшу силу, кажу як людина, що була знайома з аніме ще з підгузків. Але не всі тайтли підходять для малечі. Деякі аніме мають сюжет, не розрахований на аудиторію віком до десяти-дванадцяти років, саме тому батькам слід приділяти більше уваги тому, що дивляться їхні діти. Зокрема, показувати аніме згідно їх віковій категорії, щоб малеча не лякалася і не отримувала дитячих травм на все життя. До сих пір згадую, як мене малого вразило те дещо, що вийшло у братів Елриків, коли вони хотіли воскресити свою матір. В дитинстві це виглядало набагато стрьомніше, ніж вже у дорослому віці, скажу я вам. На підлітків же аніме має інший вплив, більш усвідомлений. Воно може їх надихнути на захоплення якимось видом спорту, грою на музичному інструменті, кулінарією тощо. Наприклад, мене у підлітковому віці багато аніме зацікавило своїми дивними на той час азіатськими стравами, які я безуспішно намагався готувати. І можна сказати, аніме тоді наштовхнуло мене на обрання професії в майбутньому. Так, не дивуйтесь, по професії я кухар-кондитер, живіть тепер з цим. Так би мовити, з професійних кухарів-кондитерів виходять ніфігові такі блогери, це я вам гарантую. Якщо щось таке було і у вас, то поділіться цим досвідом у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також багато аніме навчають підлітків не здаватися на половині шляху, завжди доводити справу до кінця, йти за своєю метою, долаючи життєві перешкоди. Іноді аніме допомагає позбавитися самотності у реальному житті, бо у багатьох підлітків немає друзів чи недостатня підтримка з боку сім'ї. І замість того, щоб потрапити до поганої компанії чи почати зловживати поганими звичками, підліток занурюється у світ аніме та його ком'юніті. Таким чином, підлітки можуть знайти схожість в собі і своїм улюбленим персонажем. Ця схожість може бути у поглядах, в образі життя, в поведінці, у деяких звичках тощо. Ці зміни можуть бути як позитивні, так і негативні, але це вже залежить від самої дитини. Наприклад, я разом з одним моїм однокласником фанатів той час від Наруто. Для мене був життєвим орієнтиром позитивний та безтурботний персонаж самого Наруто, який давав мені сил боротися з різними труднощами в повсякденному та шкільному житті. У мого ж кента був орієнтиром персонаж Саске Учиха, який з хорошого давав йому впевненості, а з поганого виєбнів, які мотивували його принижувати інших, зокрема, на жаль, інколи і мене. Тому, на мою думку, ставити собі у приклад якогось поганця – така собі ідея. А ось вплив на дорослих є майже мінімальним, звісно, з виключеннями, але все ж. Найчастіше дорослі дивляться аніме задля розваги та для відпочинку у вільний час. Деякі, звичайно, можуть знайти у цьому натхнення для різного виду творчості і таким чином створити щось цікаве для себе, фандому або суспільства загалом. Наприклад, мене аніме п'ять років тому надихнуло на створення цього каналу задля просування своєї думки, позиції, а також україномовного аніме ком'юніті загалом. І як бачите, помалу, інколи з труднощами, але це у мене виходить. Немалу роль у цьому також зіграли ці прекрасні люди, донатори і платні підписники, яких ви зараз бачите у себе на екрані. Дякую вам, без вашої підтримки цього б каналу не існувало в принципі. А якщо і ти хочеш долучитися до їх рядів, то всі посилання можеш знайти у описі під відео. Навіть п'ятнадцять гривень на мівіну мені будуть приємні. Дякую. Продовжимо. Про впливи особистісні, я думаю, ми вже поговорили, а тому хочу перейти до впливів суспільно-політичних. І як я вже й казав, політика і пропагування тих чи інших ідей, цінностей є усюди. Виключенням не стало і аніме. Наприклад, Атака титанів та Код Гіас є творами антиавторитаристськими і такими, що критикують владу. В них показують частково або загалом боротьбу головних героїв проти жорстких і корумпованих урядів, що може формувати критичне ставлення глядачів до політичних устроїв, які зловживають владою, є по своїй суті недемократичними і навіть людожерськими. Окремо хочу відмітити, що в Атаці титанів також підіймаються теми національної нетерпимості, репресій і війни, що в наші часи є доволі актуальним. До речі, про це. Фільми «Могила світлячків» та «Привид в обладунках» є яскравими представниками антивоєнних поглядів, які підштовхують до рефлексії над питанням миру та гуманізму. Вони зображують травматичні наслідки бойових дій, що викликають співчуття до жертв війни та посилюють пацифістські настрої. В той же час деякі аніме звертаються до теми національної ідентичності, особливо коли мова йде про японську культуру, традиції та історію. Серіали, такі як «Самурай Чамплу» та «Наруто», підкреслюють важливість збереження культурних цінностей, що може посилювати почуття патріотизму або, навпаки, формувати критичне ставлення до націоналізму. Це вже з якого боку подивитися. Туди ж можна віднести аніме «Брама. Самооборона в зоні конфлікту», яке пропагує, по суті, службу в армії. Причому круто це роблячи. Думаю, після перегляду тайтлу багато японських підлітків захотіли піти на контракт до сил самооборони Японії. От вам і приклад правильної рекрутингової кампанії. Нам хіба можна повчитися. Також не забувають в аніме за соціальну справедливість і рівність. Та ж Моя геройська академія, вже вище сказані Наруто і One Piece є популярними серіалами, які демонструють тему боротьби проти дискримінації та соціальної несправедливості. Вони підіймають питання класової нерівності, захисту прав меншин та важливості толерантності, що може мотивувати глядачів замислитися над проблематикою цих питань. Ну і наостанок тяжко не згадати підняття теми екології в фільмах «Навсікая з долини вітрів» і «Принцеса Мононоке» великого митця Хаяо Міядзакі, де містяться заклики жити в гармонії з природою, що може побудити інтерес до екологічних питань та відповідальності перед довкіллям. І це далеко не весь список, ще є багато і багато аніме, які пропагують ті чи інші цінності, але я просто-напросто задовбаюсь про них розповідати. Тому краще ви вже самі напишіть у коментарі свої спостереження щодо тайтлів, які ви бачили. Чи є в них якісь суспільно популярні теми або пропаганда чогось. Мені цікаво буде почитати. І зі свого досвіду можу сказати, що кожен трактує посил того чи іншого аніме по-своєму.
Для однієї людини одне конкретне аніме – це може бути вінець сімейних цінностей, патріотизму та дружби, а для іншої взірець різноманіття, соціальної рівності і толерантності, що зі сторони виглядає трошки парадоксальним. Щодо моєї скромної персони, то в плані толерантності аніме так точно на мене повпливало. Деякі речі, що я раніше вважав дикістю чи то неприпустимістю, зараз для мене стали доволі буденними і такими, що не випадають з мого теперішнього світосприйняття. В принципі, якось так. Надіюся, для вас тема була цікава. Дякую за перегляд, не забувайте за вподобайку, поширення та комент. Закиньте на зе ес у, всім до зустрічі, всім па-па.